Чи знали ви, що кримінальне провадження в іншій країні може вплинути на ваше перебування у Великій Британії? Так, цій країні важливо захищати своїх громадян, тому діє суворий екстрадиційний акт. Це означає, що особи, які знаходяться в міжнародному розшуку або звинувачуються в серйозних правопорушеннях, тобто кримінальних правопорушеннях у більшості випадків, можуть бути екстрадовані, навіть якщо вони перебувають тут по тій чи іншій візі, навіть на постійному резидентстві. Наприклад, якщо проти вас порушено кримінальну справу в тій чи іншій країні світу і є вже судове провадження проти вас як правопорушника, в якому понад 12 місяців ув'язнення, це може бути підставою для визнання вас як загрозою для суспільства у Великій Британії, тобто погроза для суспільства, як неповажний громадянин Великої Британії вже. Якщо ваша справа підпадає під критерії екстрадиційного акту, британська влада може розпочати процедуру видачі вас до країни, що вимагає вашої екстрадиції для понесення даного покарання більше 12 місяців ув'язнення. Варто пам'ятати, що це може поставити під загрозу ваші права на перебування у Великій Британії, незважаючи на те, чи у вас є робоча віза, чи постійне резидентство, чи інша якась візова категорія, чи українська навіть схема. Тобто скасування робочої візи, дозволу на постійне місце проживання або навіть відмова у громадянстві – це лише частина заходів, які можуть бути застосовані, якщо справа має серйозний характер. Тому в цілях захисту цієї країни Велика Британія уважно стежить за запитами від інших країн, особливо з Євросоюзу, і суворо дотримується правил безпеки. Якщо ви опинилися в подібній ситуації або маєте питання щодо правового статусу, звертайтеся до мене в особисті повідомлення. Я надам експертну консультацію та допоможу розібратися в усіх імміграційних питаннях та аспектах у Великій Британії.